Що залишитися з нами на телеканалі Київ, продовжується програма громадська приймальна. Ми працюємо у прямому ефірі. Третій блок. Корисні поради. Ну погода сприяє тому, що ми всі вихідними днями, хто має таку змогу, виходить на природу. А можливо, ви збираєтеся цими вихідними на риболовлю та ще й з родиною і відпочити і рибки посмажити. Це добре. Головне, що погода нас всіх дійсно тішила, тому що, можливо, найближчим часом все-таки будуть дощі. Треба спостерігати за прогнозом погоди на телеканалі Київ. І ще одна головна порада: не забувати, що кожна Яку вивели в уставку, та й навіть ту, що придбали в магазині чи на базарі, може бути інфікована. Отже, сьогодні за мить поговоримо, як обробити рибу, аби не заразитися. А також у нас будуть поради для мисливців, зокрема про те, яким чином можна перевіряти, ну те, що скажімо так, на мисливців в полю на в полювали. За мить продовжимо. У нас у студії сьогодні Владислав Спиридонов, доктор сільськогосподарських наук, завідувач відділу мокулярної діагностики української лабораторії якості та безпеки продукції АПК 223 двадцять Ми працюємо у прямому ефірі. Я знаю, що такі блоки ви частіше, шановні глядачі, ну слухайте, тому що цікаві речі розповідають. Єдине, що якщо у вас є а, запитання, часто хтось виходить дійсно на природу. От, по як посмажити м'ясо правильно так, щоб не наразитися на безпеку, тому що ну дійсно заразитися можна багато чи. Зараз про це теж будемо говорити. А тим паче, така спека. Я рада вас бачити. От одразу дуже Спасибо. приємно, Владиславу Геннадійович, Я так розумію, що така спека вона ще вдаряє. Мало того, що, скажімо так, дійсно може бути неправильно оброблене м'ясо, а ще плюс спека, і полежала, перепрошуючи риба, чи полежить там uh -huh. кілька годин на сонці, все може викликатися там. Перепрошую, ті черви, вони можуть там розродитися. Вибачте, що так да, кажу наочно. Да, але це не. правда. Я хочу, щоб про це люди чули і розуміли це. Багато хто ніби розуміє, але все, все одно всі наражаються на небезпеку. А їхні кокі, гельмінти ніхто не відміняв, на превеликий жаль. Скажіть, а якщо ми говоримо зараз про рибку теж обов'язково, але зараз період, я так розумію, для мисливців такий цікавий? Зараз да, на що. Це відкрита охота на пернатих, на пірнату, на утку. А, так. А ск... тут теж і може бути небезпека. якщо да. одразу? Я так розумію, що мисливці звикли одразу, отримавши здобуч, одразу її скуштувати. І може бути небезпека? Конечно, конечно, есть не, не, не безопасность э, употребления, но самое главное, есть определенные золотые правила для э, вот, охотника, mm -hmm. для рыболова. Прежде чем э, дичь mm -hmm. отстреленную, нужно обескровить, выпотрошить. Mm -hmm. І вот, э, то образом законсервівати. Тобто, методи консервації дуже багато. Я знаю, що опытные охотники все це знають, але хотілося б становитися на дуже простих методах консервації. Это... Розкажіть, я, наприклад, взагалі, пер... ви говорите консервація. Я одразу як жінка, мені здається, що це як консервувати, перепрошую ну, гірочки чи ще щось. Ну, Первым делом выпотрошить, да. потому что э, в процессы гниения и брожения как раз происходят из-за э, когда убитая дичь начинает в теплом месте э, храниться. Когда ее выпотрошили, то есть рекомендовано либо нашпиговать э, свежевырватой осокой это болотная угу. трава, либо крапивой. Вот, для того це як растения, которые фитонциды, они и і охлаждають. Вот, э, ну, як в продовження попереднього блоку, там да, було про подорожники да, да. дереві, а що так виходить, що можна Крапивой, как, перепрошую как... побити. Ні, ну, кр... крапива в даному випадку являється как источник бактерицидный. Uh -huh. Вот, э, Очень важно в... вивітрити. Yeah. Вот, Іноді є вот, такі картинки, охотники ходять обвешені утками. Вот, это не только как элемент хвастовства и, mm. и вот, своих трофеїв, а также как элемент как раз вот сохранения дичи. Mm -hmm. То есть она обветривается, быстрее остывает, и таким образом, э, приобретает такой товарный вид. Вот, Которую можна потім в дальнішому. Я просто що хочу, щоб ми з вами встигли. Це такі поради дуже хуру... ну, правильні. З рибою така сама історія, правда? З рибою з рибою теж така Почистити... історія. Це зависить, звісно, на який срок. Это многофакторный так, так. параметр, то есть какой срок рыбалки, угу. какая окружающая температура. Если это на несколько дней, то, конечно, нужно загодя, приготовить место для хранения рыбы. Обычно опытные рыбаки они вырывают яму 1,5-2 метра глубиной, вот, куда улов свой. скидывают, и он там, в принципе, в тенечке, в прохладе, предположим, сохраняется. А если хотите сразу, вот, зловили, сразу посмажете, то если есть, как на, к... на Конечно, первым делом это правильно умертвить рыбу, потому что mm -hmm. и любое другое животное, потому что вот агония, муки, они, то есть, влияют на качество дальнейшее, mm -hmm. то есть, это должно быть более гуман, mm -hmm. гуманные методы. Mm -hmm. В случае рыбы, крупной рыбы, это нужно ее оглушить, вот, и после этого э, переломить хребет в области э, головы, после чего делай, э, делается надрез угу. э, поджаберный, вычищаются жабры, э, вынимаются аккуратно в, в, внутренности. То есть, это для чего делается? Потому что чтобы не повредить там, желчный пузырь, который тоже может э, повлиять на вкусовые качества mm -hmm. дальнейшей рыбы. Аккуратно это все вы и присолить. Это самый простой способ, который элементарно все используют. Главное э, правило ⁇ это не чистить, э, если она вот, в данный момент не используется, от э, чешуи, так как чешуя является естественным барьером. Вот. И э, не мыть изнутри, потому что вода... То есть тоже источник, вы знаете, всевозможных инфекций. Вот один из простых тоже методов, кроме соления, можно еще подсушить на солнце. То есть у рыбы есть естественный слой слизи, угу. вот который и вот солнце, ну, как... и солнце оно как схва... не оно как схватывает угу. эту слизь с такой корочкой и, предположим, 2-3 часа на солнце на ярком Риба как бы, подсыхает. Uh -huh. и підсихає, і потім такому відділу можна принести uh -huh. домой. э, е десь 4 хвилинки, а ви прийшли не з порожніми руками. Да. Я знаю, що у вас є певні такі цікаві речі розроблені вже. Покажіть нам, що це для цього, чого це використовується, якщо не проти. Он бачу сьогодні. Всі п'ють водичку, пийте на здоров'я. покажіть що ви нам що це таке? Я хочу сказати, що от е я, як учений і наш научно іслідський колектив займається якраз розробкою. Вот, в ветеринарном направлении известно, что множество болезней и заболеваний э, входят в группу так называемых антропозанозов. Это э, болезни, которыми болеют и животные, и люди. И в частности люди являются как э, конечным, э, э, а, конечные... Конечно, А, конечно. Животные <сосы> являются как носители, <сосы> а люди как конечные, в общем... Ну, кажучи, господа. Господарь, естественно. Вот. Среди таких заболеваний можно э, вывести в несколько по типу возбудителя: это бактериальные, mm -hmm. это бруцеллез, это туберкулез, липтоспироз. Это вот все в дикой фауне эти болезни все присутствуют. И не всегда ветеринарная служба справляется с мониторингом. И, То, есть то, что вот охотник добыл, то есть потенциально считается небезопасным. Ведь известно, что на охоте в основном попадаются э, звери ослабленные, старые. Которые... что вы Это как раз для... это быстрые тесты, экспресс-индивидуальные наборы для охотников, которые он всегда может носить с собой в кармане. Да, это подивись. Для того, чтобы очень э, быстро проверить и обезопасить... Ну, это такие тест, так? Тут такая трубочка и какая-то. Да, это там такая палочка, полосочка индивидуальная. Принцип действия такой же, как тест на беременность. То а, есть ведь... Бруцелез, трихийный лез такие захворивания серьезнее. Это это серьезное захворювание, которое очень небезопасно для человека. Что такое трихинолез? Это когда червячок попадает в мышцы. И там живет и изнутри съедает человека. А вот только ше у вас. что Есть это это, а, Есть групповой групповой да? тест. То есть, когда много тестов, предположим, когда. А, ну але захворювання самі, так? Захворювання і самі, но мы ведем разработку и дальнейших против сибирской язвы. Тоже известно, что это очень опасно для человека, и сейчас очень актуально, потому что вот это как биотерроризм. Ну и как? Это вставляется в так? И это что? вставляется в кровь и, и, через, что? и через пару минут появляется результат в виде, если положительный результат две полоски. Я же говорю, как принцип, как тест на беременность. И тут их богато, так я понимаю? Тут богато, ну, для массового использования. Ну. Есть индивидуальные пакеты. Вот. кроме того, ми ведемо работу. роботу. От у нас разработаны агитационные такие пам'ятники охотника, під таким девизом придупреждень значит. Вони про це знають. Я сподіваюся, ми, ми стараємося освідомити. Ми ведем, я але ну, реально показує, якщо є, наприклад, буде, там, гельмінти, там, да, це все показує? да. Так? да. Дело в тому, що дуже висока чувствительність. І, і таке це... вже їсти ж категорично не категоричні. Ні, это не совсем так. У нас угу. помимо этого есть ще э, такі памятки, как обработать мясо, предположим, ну, Основные методы, конечно, это не э, в походных условиях. Это однозначно должна при участии ветеринарно-санитарной службы. Это разделка в, особым, в, особых пунктах. Это такие физические методы воздействия, как автоклавирование. Вот на тушенку, предположим, можно пустить кабанаку, у которого было выявлено, потому что под высоким давлением и температурой эти гельминты они уничтожаются. Гинуть так? Гинуть так. Ну, вам сьогодні просто мушу дякувати. Дякую, що прийшли, дійсно показали, які варіанти, як захиститися. Ми обов'язково побачимося, тому що я так розумію, що і во... на восени рибу продовжують ловити. Ніхто ні буде... Ну, зараз, зараз, зараз жара, зараз риба не особливо ловиться. Зараз так. От. Але На осінь сезон риборибалки, звісно. Владислав Передонов, доктор сільськогосподарських наук, завідувач відділу молекулярної діагностики української лабораторії якості та безпеки продукції. АПК був гостем третього блоку. «Не Жу вам до побачення, тому що побачимося о 15.15 .15 у програмі громадська приймальна розріза депутатська приймальна. Сьогодні продовжимо спілкуватися із депутатами Київської міської ради. У нас у студії буде представник фракції Удар. Отже, готуйте всі свої запитання одразу після новин о 15.00 будуть новини спорту. А після того з вами зустрічаюся знову я. Тому до зустрічі не перемикайте, будьте з нами.